Що вам відповіли працівники кав'ярні? Вони будуть, вони чекають документів.
Они ответили, что у них документы есть, и им сейчас владелец подвезет.
Ну я вам скажу, я декілька днів тому, 3 дні тому так само підходив, вони теж те саме казали, жодних документів так і не побачив на протязі години.
Хорошо, если не будет, составим один протокол.
Тобто так само ви, ну, так само як на бабусю там склали, ви теж склали адмінпротокол, передадете перед в суд, так само буде зрозуміло.
Совершенно верно.
Тобто ваші от функції, вони обмежені тим, що ви можете скласти адмінпротокол, передати звернення, правильно?
Мы один протокол и постановление тут же выпишем.
Ага. Ну, а ви знаєте, що згідно статті 161 Адміністративного кодексу за торгівлю стихійну має відбутися вилучення майна до рішення суду, перше, припинення торгівлі. Ну, наприклад, працівники 160, так, тобто працівники міліції, вони от припинили там торгівлю, а тут торгівля не припиняється.
Нет, тут может конфисковаться, а может и нет. Там так и написано.
Ну, зрозуміло, але торгівлю треба в будь-якому разі припинити.
Совершенно верно.
Що?
Я не торгую.
Можете тоді закрити цю ляду, щоб було видно, що це просто машина.
Це просто моя машина, я хочу відкриваю її, хочу не відкриваю. У мене є документи на переобладнання цього автомобіля. Що мене три двері відкриваються, що мене кузов змінений. Показуєте документи на переобладнання?
Це я знаю, що воно у вас є. Ви по минулий раз вже показували. Вітаю.
Все работает.
Ні, ну просто розумієте, прийшли, побачили, що знову бабусю там чіпають.
О, хай бабусі, з бабусями там разбираются.
Ну, так я ж не проти, але ж ну, закон має бути не для всіх.
Правильно.
Я ж не проти. Або не чіпати нікого, або якщо всіх, то всіх уже.
И машину эту уберите, потому что там знак стоит, остановка запрещена.
Мы занимаемся всем, мы патрульная служба.
Та немає в них документів, що ви слухаєте. Ви ще не знаєте, що в них немає документів на торгівлю.
Тем не менее, я должен дать время.
Ну я зрозуміло, так, я ж нічого не кажу.
Понимаєш, що ми припиняємо торгівлю?
Ну, звісно.
Закон один для всіх.
Хорошо.
Вы никуда не уезжайте. Никуда не уезжайте.
<laughs>
Я ж не продав.
Не снимать, что я забираю зонтик.
Можу знімати, можу не знімати.
Интересного нет. Зонтик я положу
Ні.
А у вас есть книжка тоже есть, да?
багажник.
Та все в них є тільки на словах, що ви не знаєте, що.
Ну, слова ти знаєш, всі ж люди, не ти теж не я не Ти ж такий молодий, як і я, ти ж так же заробляєш 25.
Та, конечно. Конечно, конечно. Ну, скільки тобі років? Ну, мені 20. Я заробляю не так гроші, я працюю в міжнародній компанії, друже.
Де?
В міжнародній компанії працюю.
А чим компанія займається?
Страхуванням.
А чим ти зараз тут?
А я просто приїжджав, бачу працівники міліції.
Що подойду вас Понимаєш, є люди.
Я просто громадський активіст, крім того, тому мене то болить.
Та добре, ти громадська активіст. Іди жіночка, їде з лісової. Можеш мене не знімати? Ти не маєш права мене знімати.
У мене журналістське посвідчення там в сумці лежить.
Та, на телефон, я зараз тебе теж буду знімати.
Ні, стоп, не в сумці лежить. Можу знімати? Будь ласка, я ж не проти.
Я ж теж не заперечую. Я ж нормально з тобою розмовляю, я ж не нагрію. Я розумію, закон.
Та я знімаю цих людей, пакуються, от як зараз вони будуть тікати з місця вчинення злочину.
Добре, добре. Я не цікаво, з якого злочину? Злочин це коли когось вбили.
Ну добре, вчинення адміністративного правопорушення.
Коли, блядь, крадуть квартир, блін, більше, чим треба.
Хорошо.
Ти сам розумієш, а ти займаєшся зараз трошки не тим, чим треба.
Я займаюся тим, чим я займаюся.
Ні, ти ж гроші платять за це.
Мені ні. Мені жодної копійки це не платять. Це моя громадянська позиція.
Ти ж нормально би до нас би підійшов би сам би без міліції спитав би, що так і так, там, надо підвезу.
Так я ж до вас не підходив. Якщо розумієш, я підходив 3 дні тому до цього хлопчина і попереджував, що документи мають бути.
Коли ти до мене лічно не підходив. Ну.
Я сюди не приходив навмисно. Я прийшов, бачив, що міліція...
Ну, хлопець тобі показував, що він там не прийшов?
Ні, не показував. Що міліція припиняє торгівлю в бабусь.
Казав.
Я підійшов них запитати, чому вони припиняють торгівлю там, але не чіпають людей, які теж займаються стихійну торгівлю і тут.
Це як я не знаю, це тикання пальцем називається. Ті працюють, ті не працюють. Значить, якщо нас не чіпають, значить, у нас документи є, значить вже...
А можливо, тому що ви хабаря комусь заплатили гарно?
Ні, я хабаря нікому не даю.
Ні, звісно. Ну ти власник.
І мій власник теж не дає.
Ти в цьому впевнений, так? Да?
Я їздив до мерії, і там ми просто працювалися, щоб офіційно працювати.
Так я ж не проти. Оформлюють ці документи, працюють. Платіть податки в державу, а не на лапи чиновнику.
А ти знаєш, а скажи мені, будь ласка, на яку торгівлю, які мають бути документи?
Будь ласка, ви в курсі, що ви зараз порушуєте закон? Ну, без мого дозволу на те, що
Як представник преси, я маю право це робити.
Ти просиш, щоб ми закрилися, а тут ти кажеш, що ми порушуємо закон, що ми уїжджаємо.
Ну, вам не склали адмінпротокол.
Склався з двох кінців, ти сам не знаєш, що ти хочеш. Ти хочеш нас закрити? Ти хочеш, щоб ми...
Я хочу, щоб закон в цій країні виконувався, розумієш? Для всіх, а не для одного.
Ти не хочеш, ти не з нас починай, ти тут зверху починаєш.
Так я і звідти теж починаю, повір.
Та де ти починаєш? Покажи мені хоч одне відео там, де ти зловив на хабарі.
Я тобі можу показати відео, де я кричу на 200 нацгвардійців. Хочеш?
На чому?
На 200 нацгвардійців. Можу показати відео, де я вигнав там декана нашого факультету, який брав хабарі. Можу показати, не проблема.
Ти зловив його на хабарі?
Да.
Ти молодець, ще можна там йти.
Як я зловив факультет наш на тому, що студентів змусили робити ремонт, а зараз вже не роблять.
Щоб зловити усіх. Я заробляю, блін, 100 гривень за день, блін, і я тепер нічого не зароблю.
Понимаєш?
А там люди по мільйонам хабарі беруть.
А там бабусі 20 гривень на проїзд заробляють, їх теж працюють.
Я теж до них, вона не просто так туди вийшла.
Так я ж не проти.
Ти нас закриваєш, я закриваю.
Ось як швидко у нас почала звертатися торгівля. Прям неймовірними темпами. Прям бігом.
Документы можно посмотреть?
Попали?
А ми просто так приїхали і стоїте.
Так, як ви ж теж приїхали просто так.
Ні, ми на виклик. На виклик.
Людина
У мене зафіксовано на відео, де торгуєте кавою. Не потрібно виправдовуватися, будь ласка. Причому на попередньому і все розміщено.
У мене зафіксований виклик, на який ми відреагували.
А можете ви йому зробити попередження, тому що він творить громадське місце?
по поводу чего?
Я не маю права цього зробити.
Мой вызов по поводу чего?
Не куріть краще, так.
Добре, не буду.
Виклик, що тут проводиться торгівля незаконно.
Ну, попросив, що в нас немає документів, ви не працюєте нелегально.
Так якщо у вас все добре, чому ви так швидко збираєтеся?
Я не... Тому що в мене робота, я до 7 до...
<laughs>
У вас закінчується.
Ні, він сказав,
Прям як тільки приїхали працівники поліції, так і почали терміново закриватися.
ти не слухай, мене до 7 годин время.
Да, конечно, конечно.
Я в гаражі должен бути 7 годин.
Хорошо, хорошо, так їдь, якщо ти
А
Якщо ти мене побачиш
проти.
які трьох маєте бути в гаражі?
завтра, що я тут ще в 7 годин буду стояти, ну, так я їжджу.
Так, давай, їжджай, їжджай. Так їжджай.
Чим ти семантику? Ти попросив, сказав, щоб ми не працювали, ми не працюємо. Треба бути людьми трохи. Так постійно робити не робимо.
Ну як це ви не знаєте? Ну, а ви що, сама приїхали?
Ні, я
На якій ви машині?
Ну вот, я
Ви чиї? І ви не знаєте, хто водій?
ну, приїде він пізніше.
Ну як це пізніше? Ну, а може ви сюди приїхали, у вас немає водійського посвідчення автомобіля. Так, а де водій? Як це ви не знаєте, хто водій?
Так там тоді незаконна парковка, треба викликати евакуатор і забирати автомобіль. Ну. Цирк уехал, клоуны не остались.
Да.
Нет, а чого ви мене знімаєте?
Ну, маю право, закон про вільний доступ до публічної інформації, маю право знімати.
Може, приїдемо писати?
Можеш передати привіт кому завгодно. Буде зіркою Ютубу.
Що?
Буде зіркою Ютубу скоро. А ти як? Ти знайомий, друг, власник, хто там? Клієнт? Ні.
Вони зараз чекають.
Ну, в чому проблема? Ну, ось приїхали працівники міліції на виклик, припиняють незаконну торгівлю.
Ви чекаєте, я попросила ваше водійське посвідчення. Може, ви взагалі без водійського посвідчення? Просто навіщо це взагалі так паспорт, це транспортне. Краще сказали.
Ви мене знімаєте, я за рулем, і передати на мою.
Я не зупиняю вулицю, я вас прошу покажіть.
Можете знімати,
Зараз розмовлено напарнику водійське документи, що ви не стійте, вас ніхто не затримає. Ви так рванули, знімаєте, всіх на який так номера скажіть. Можна сказати? Можна поїхати? Ні, добре. А техпаспорт? Карточка така, немає карточки для паспорту?
Що обладнання автомобіля надавати вам?
А страховка у вас просрочена.
Зараз
Це до 2013 року. Це два роки вона не...
я зараз другу дам.
Техпаспорт покажіть. Дозвіл на те, що тут оборудовано кофеварки.
Що вам надавати?
Все давати, чи
В паспорті написано, що тут паспорт.
Ну я його ще не отримала.
А зараз даю.
А хто у вас директор взагалі? У вас один головний? Ні, ви розумієте, у нас виклик немає відповіді. Так, ну ніхто не сказав, що.
Що я говорю?
Все, я бачу, я бачу. Номер там. А Ковальчук Юрій Григорович.
Ми
А що він нам директором? Ну саме, а можна ще нам ще раз? Що буде?
На якій підставі?
Так, сказав, що він сказав сюди. А чому ви скриваєте свої прізвище? Якщо я
Оперативная группа приедет.
Я вам різні.
Я розумію, я маю право їх вимагати. Так само я можу показати вам свої дані. Просто записати, що вам я. Я хочу подивитися вас, може на вас записати правопорушення.
Так дивіться,
Так а як я подивлюся, що в мене немає?
показав вам.
Я вам теж можу показати, можете сфотографувати моє посвідчення. Я маю право вимагати посвідчення.
Провіряйте. Всі документи є. Інспектор. Ну, навіщо ви запитуєте? Інспектор.
Можна вас фото? Я бачу. Ви не бійтеся, зараз подивитесь, в мене в автомобілі планшет. Не переживайте. Хорошо.
Я могу ехать.
Ну, давай.
Я хочу.
Проблема в тому, що нашій країні, що поліцейські, вони борються не з тим, що треба. Потрібно боротися з тим, вони мішають нормальним людям, люди, підприємці. Вони дають предпринимателі, дають хороший дуже продукт. А наша влада не дає нормальним людям заробляти. Вони їм мішають. Треба боротися з владою, а не з такими підприємцями, тому що вони створюють продукт.
Розумієш, то я. Це, в принципі, правильно, але розумієш, коли ось там, от бачиш, от там от на сходах, коли бабусі торгують квітами, і їх чіпають, а їх ні, ну це неправильно. Тобто, якщо закон виконується, то для всіх. Я згоден з тим, що підприємців чіпати, які правильно працюють, це потрібно, що потрібно задати питання владі.
Вони заробляють, понимаєш, вони
А вони не так само заробляють, як підприємці.
А що вони мішають?
Так от іменно, вони теж мішають міліції.
Що вони мішають?
Я не